Цей Ощад.
Мені в Ощад. Так, ми в Кременці, на Цукровому. Був я на голках. Чи голки на мені? Ні, голки були в мені. Вот. Трошки підлікувався. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Так. Куди ж тут машина їде? Понятно. Зараз їдемо з Денисом трошки по банках порішати.
Що я згадав, то що там може без номера, на яку карту зроблена, не зробиш карту, а ту карточку дома оставив.
Ще раз, не поняв.
У мене в телефоні нова карточка, а на ті, те, що банки зроблені, на стару карточку.
Ну. Ну.
Може, і за то я не зроблю карту, ну, типу не відновлю.
Чого? Паспорт тебе є. Паспорт є, та й все. Хочеш, візьми ту другу карточку підключи. Головне, що в тебе є паспорт, а вже номер то другорядна справа.
Я ж поняв, як лаврін на які то. А, ні, а тут.
Ну, зайдеш, спитаєш, а там побачиш, як що скажуть. Цукровий, прямо по курсу цукровий завод, прямо бачите, пише там, ще, ще вивіска є, Кременецький цукровий завод. О, дивись, учбовий тір, повністю з прицепом. Це наша ж автошкола Кременецька. Ми мали їхати зараз, е, скуплятися в супермаркет, але бачимо, що час піджимає, трошки ми запізно вирвалися з дому. Зараз їдемо в центр по банках, пройдемося, бо там є проблеми в мене з банком Дениса, а потім вернемося в супермаркет. Так що вам трошки буде ще екскурсія, хто давно в Кременці був. Дивіться, по праву руку новий будинок, там був пустир. А ще колись, я пам'ятаю, там був, був такий сарай. Е, в тому сараї була дискотека. І той сарай називали конюшня. Дискотека де? На конюшні. Бо це була, кажуть, що це була колись-колись конюшня була. Вот. Кременець міняється, будується страшними темпами. Я кажу, що Кременець будується зараз за останні два роки війни активніше, ніж за останніх п'ятдесят років будувався. Моя така думка, може я не правий, не знаю.
Ще колись будувався цей, цей район, по якому ми їдемо. Цей район колись було поле, уявляєте, народ? Ну, наскільки я знаю, може я не правий, теж. От. Ну, по праву руку, де зараз ці будинки, це е, була територія е, Іркутського піхотного полку. Вони тут там мали казарми, е, свої там, е, як його сказати, стрельбище. Оце де зараз по праву руку ці всі будинки, це все було. З тих пір залишилася е, згадка про той Іркутський полк, це полкова церква, яку вони збудували. Е, генерали і всякі офіцери, ну і військові поховані на, а там рядові, рядових, певне, не ховали, на е, кладовищі, яке називається Калантир. І є ще там така невеличка, така м, двохповерхове таке приміщення, малесеньке, така якась вежа, не вежа, не знаю його призначення. Е, можливо, вам колись покажу. А от зараз проїжджаємо по праву руку, це зеленкувате таке приміщення, це колишня Кременецька табачна фабрика. Е, вот, цього. Було виробництво в Кременці колись багато. Навіть за царя Гороха виробництво процвітало. Кажуть, що в Кременці робили навіть бандури, піаніна. Е, то то, що кажуть, але я не знаю, така непідтверджена інформація. Е, а, а підтверджена інформація, в Кременці робили молотарки. І це робилося, от зараз будемо проїжджати ту територію. Е, це територія сучасних е, сті, е, стікольні Гачкевичів. Навіть не просто територія, а, а приміщення ще ті самі. Там єврей тримав цех, в якому е, складали, в якому складали молотарки. Ось такі стаціонарні, можна сказати, стаціонарні комбайни. І мені попадалась навіть така молотарка, е, там на, на, на чугунних деталях було відлято е, Кшеменець чи Кшеменець, е, і з другої сторони фамілія цього власника того цеху. Ну, на жаль, я вже його не пам'ятаю. От, там якась, по-моєму, єврейська чи чеська фамілія була. А от по праву руку зараз проїдемо автовокзал, і саме приміщення автовокзалу то і є е, колишнє єврейське, єврейський храм. Як же ж, забуваю, як то воно називається, єврейський храм. Вот.
На цьому переході десь тиждень-два назад аварія була, збили. Дівчинина збила хлопчи, хлоп, хлопця, по-моєму. Ну, але хлопець живий тільки що. Вона, бідняга, з переляку втекла з місця пригоди, то буде мати, точніше не буде мати, вже має замороку, бо ж зараз кругом камери, все вичисляється. Все вичисляється. Так, ми їдемо в центр, правда? Зараз десь там запаркуємося. О, перед нами джекпот. А ні, помилився, не джекпот. Це фура з навчального, з навчаль-, е, е, з автошколи. Я думав, що це джекпот. Думаю, що ж то поліцаї проїхали і навіть це ж вони як побачать, що, що тір їде через місто, це вже джекпот, джекпот, коротше говоря. А що то так трясеться зображення?
Дорога така.
Дорога така? Може й так. Готель Віка. Оце по праву руку, це таке голубим розкрашене. Це теж було колись господарство, мої знайомі жили у тому господарстві. Продали його, от зробили з того господарства магазин. А прямо по, по, по курсу, бачите, який будинок? Це мій колега з сусіднього села, такий Іван. Іван жив там, хатинка, ну, хата, господарство було. От в нього то господарство викопали, дивіться, який будинок побудували в Кременці. Що він так трясеться, телефон? Може, то того корпус не, не, не жорстко закріплений. На штативі, видно, є люфт, виходить, за рахунок того люфту дребіжить камера, ну що зробиш? По ліву руку проїжджаємо ДОСААФ колишній, а по праву руку краєзнавчий Кременецький музей.
До речі, треба, певне, щоб поїхати десь вам якось познімати в цьому музеї. Я якось заходив, е- не знім... По-перше, там ще треба було якийсь дозвіл питатися на зйомки в когось там десь там, не просто в музеї, а десь там казали, мали дзвонити, виясняти. Е, і по-друге, саме цікавий відділ середньовіччя, саме цікавий по Кременцю, на той час був закритий на ремонт. Я мав пізніше прийти, і щось я так і... Зараз попробуємо припаркуватися тут на парковці коло адміністрації, якщо буде місце. Тут зазвичай місця і нема. От є місце, але дуже, блін, тісненьке для нас. Дуже тісненьке. Попробую проїдуся туди далі. Якщо буде місце, станем. Не буде, будемо шукати іншу парковку. Якийсь молодий такий пацанюра десь вже в формі, певний курсант. Так, тут паркуватися, по-моєму, не можна, бо мені здається, що там був знак для інвалідів.
А чо Фіат? Це ж Citroen.
Та вони ж однакові, щось один хер, щось Citroen, щось я. Є місце, але дуже вузенько, не хочу зараз втирати.
Можна стати там далі, напроти рукавички парковки.
А ми так, ми так і зараз зробимо. І народові буде цікавіше. Ох ти, дивися.
Що воно там показувало?
Слухай, а то хіба не твоя однокласниця ото з тією дитиною? Чи просто...
Моя однокласниця? Це якась тітка стара, чи що?
Да. Якась дуже похожа на, на одну твою однокласницю. Так. Місця не знайшли. Ні, тут не хочу паркувати, тут дуже погано виїжджати. Хоча... Задом зараз заїдемо. А, в мене, блін, зеркала заліплені. Дивися там, щоб я не, не, не торкнув того джипа, чи що таке стоїть. Нормально?
Добре.
Ти ми вже вперлися в сніг чи що?
Да, ми буксуємо на льду тут.
Вперлися?
А, ні, не вперлися, але ми буксуємо на льду, ми вище не вийдемо.
Думаєш?
Все, вперлися вроде.
Ми тут вперлися, але в нас же ж ручник не робить. Так. Прямо по курсу е, колишній кінотеатр Шевченка. Кременецький кінотеатр.
Коти мені паспорт, я куди то ближче.
Тобі паспорт.
Куди ти їдеш? А, я перша газванка.
На тобі твій паспорт. Так, тобі ще щось треба?
Ні.
Добре, ти дуй. Е, а я зараз теж дую. А вон на горі замок, бачите, який сей обліплений, обліплений льодом. Вот. Лівіше, значить, оце наша міська рада. З тієї сторони ближче до нас міська рада, а з, ззаду е, МРЕО. По колишньому МРЕО, по сучасному сервісний центр. Оце саме. Шевченка шістдесят сім адрес. А там вон, вон, там, вон, там, вон, бачите, е, що то там пише? Щось там по-англійськи пише між двома будинками. Вон там, бачите, там е, була, не знаю, чи ще до сих пор була дискотека Койот, Ель Койот, по-моєму, називалася. От. Я по дискотеках не ходак, давно вже. Ну, колись, звісно, блін, звісно, були діла, були часи. Бачите, забудовується місто, вон там, вон там вже будиночок виріс, десь там взагалі, я не знаю, що там було раніше, навіть якийсь пустирок, певне. От, цього. Так, що ж, хватить вам. От, дивіться, поїхала машинка від фірми Вілія. Це тут у нас така агрофірма є, в неї, в них логотип, чи як воно називається, торгова марка, чи як, Вілія. А по факту називається агрофірма, по-моєму, Волинь Агро, чи щось таке. Вроді би так. Так, народ, буду я йти, буду виключатися, ще вам чуть-чуть таблетки піду куплю від голови. Так, е, значить, мені треба ще зайти в банк. Треба взяти з собою паспорта. Воєнний білет брати поки не буду. Надіюся, ніхто не вчепиться. От, надіюся. Так, почекаю, хай та машинка заїде. Ох, блін. Так. Ну, все, народ. Підписуйтесь на наші канали YouTube, TikTok, Facebook. Коротше, ми працюємо для вас, знімаємо для вас. Пишіть, що вас цікавить познімати, що вам розказати. Все, що зможу, звичайно, будемо висвітлювати. Як то кажуть, все для вас, все для клієнтів, все для контенту.